Сьогодні сонце якось особливо пробивалося крізь листя старого каштана біля мого вікна. І я подумала, а чому ми завжди говоримо про Сковороду як про мандрівного філософа, але рідко зупиняємося на конкретних його слідах? На тих місцях, де він справді ходив, сміявся, сперечався. Моя Київщина, мій рідний Переяслав. Знаємо, що він викладав тут, у колегіумі. Але що це значить? Сухі рядки в підручнику чи живий період життя людини, яка змінила хід української філософії? Моє головне питання – чи можна, ступивши на ту ж землю, що й він, відкрити його? Чи може дух місця розповісти більше, ніж сотня книг? Дорогий щоденнику, сьогодні мої думки знову линуть до Григорія Сковороди. Пишу ці рядки, дивлячись у вікно музею, де кожен експонат – це подих минулого. Курсор блимає на екрані, а в голові тиша, сповнена роздумів. Я набираю слова, і вони складаються в роздуми про свободу, не зовнішню, а ту, що народжується всередині, коли перестаєш гнатися за чужими цілями. Сковорода казав: не рівняйся на інших, знай свою міру. І справді, скільки разів ми забуваємо про це, женучись за тим, що блищить, але не гріє. Коли торкаюся клавіатури, мені хочеться, щоб кожне слово було справжнім, щоб цей щоденник не просто зберіг факти, а передав відчуття. Бо історія – це не лише дати й події. Це люди, які думали, мріяли, шукали відповіді. І я, як і Сковорода, шукаю свою гармонію. Можливо, не мандруючи дорогами, а мандруючи думками. Але суть та сама – не втратити себе. У музеї тиша, лише звук клавіш. Я думаю про те, що, можливо, саме так і виглядає діалог із минулим, коли сучасна людина намагається почути голос із віків через власне серце. Дорогий щоденнику, кожен мій запис – це крок назустріч цій тиші, у якій народжується мудрість. Бо, мабуть, справжнє щастя не у великих відкриттях, а в тихому усвідомленні – ти на своєму шляху. Сковорода умів бачити істину в простому. Його життя – це не про втечу від світу, а про прагнення бути собою навіть тоді, коли весь світ кличе в інший бік.
Сиджу біля річки, і здається, що кожна хвиля повторює його філософію – рухатися, не втрачаючи спокою. І тоді розумієш, слова Сковороди живуть не в книжках, а в нас, у кожному, хто хоч раз зупинився біля річки, щоб просто подумати. Тут біля річки, де вода спокійно плине між камінням, я особливо гостро відчуваю присутність часу. Він ніби зупиняється, щоб дати можливість замислитися, що в житті справжнє, а що лише тінь. Іноді мені здається, що він зараз десь поруч, спостерігає, слухає і усміхається.